Хочу показати ікони Георгія Побідоносця, одні з моїх самих улюбленіших, або Юрія Змієборця, як його називають українською. Це ікони, виконані з металу, е, латунне лиття ювелірне, деталізовано посріблення, е, позолота фон, сусальне золото, чорніння. Основа в цих іконок іде дерево, е, на яку вдягається оця риза, цей метал. Іконочка йде з підставочкою, а її, але її також можна підвішати, для цього зроблені спеціальні кріплення. Е, Цих дві іконочки, вони відрізняються один від одного свої, своїм обрамленням. Бачите, тут більш деталізовано, тут в основі ще є дер- дерево. До кожних з цих іконок іде сертифікат, залитий ювелірними емалями. Е, Ця більш об'ємніша. Їхня вартість. Така ікона буде коштувати шість тисяч, така ікона буде коштувати сім тисяч. Комплектується коробочкою. Крутий подарунок для військового, поліцейського.